Починаємо зборку троянди Джавеліна. Проволоку двадцять вісім або тридцять номер розрізаємо на три частини і, пере-, і склеюємо пелюстки Б та пелюстки С на проволоку між собою по два. Ось таким легким три-чотири міліметри зміщення в сторону. Ось так з обох боків промочуємо проволочку. Дві треті має займати проволока по длині на пелюсточки. І пелюсточку трошечки вправо перекладаємо і підклеюємо. І так всі пелюсточки Б і С. Де ви пам'ятаєте, вони в нас вже на проволоки або на дрітику, а ці менші треба переклеїти. Пелюстки А ми склеюємо між собою, тому на проволочку їх не треба складати. Пелюстки Б і С зробили. Тепер до пелюсток А. Зрізаємо скобки і е, склеюємо їх між собою по два штучки е, з легким таким зміщенням один-два міліметрики вправо, вправо і чуть догори. Трошки, е, трішечки зовсім клейку знизу. І ось так. І придивились. Подобається, подобається. Пішли далі. Також нам потрібно зробити три серединки для цієї рози, не одну, а три. Тому по одному листячку А відбираємо, беремо ватну заготовку і робимо три таких заготовочки. Три.
Зверніть увагу, що я роблю далі. Далі я підшукую такі пелюстки, в яких дуже яркий акцент. І цей акцент я між собою, перший і другий пелюсточку, ці дві, склею разом. Для чого я це роблю? Для того, щоб ще ярче, щоб ще е, таким був виразним ця пелюстка. Їх декілька я маю знайти. Я нічого не вирізала з цього відео, щоб вам було цікавіше від А до Я. І ось я їх так по акцентам і складаю. Для того, щоб вам було краще розуміти, що я роблю, для чого, я розмістила фото-референс троянди, яку ми з вами робимо. І ось роздивляйтесь те, що я роблю, і цю трояндочку. Зверніть увагу на троянду референс. У нас там є три таких, як серединки. Одна серединка, яка складається з трьох. Тому в нас три заготовки буде, і тому ми зараз з вами будемо підбирати три серединки робити. Для цього останнє листя це я відкладаю і, починаючи з листячка А, роблю такі три заготовочки, три пачки пелюсток збираю. Збираю, звісно, я їх за кольорами, за акцентами. Ось один, одна пелюстка, друга пелюстка і підшукую. Я нічого не вирізала, щоб ви бачили, як це все нелегко робиться. Одна пелюстка, інша пелюстка. Третю зараз я добавлю. І вони мають повторювати наш референс. Також, коли фарбування було, я теж перед собою мала цю фотографію, видивлялась, придивлялась, що за чим і як робиться. Тепер підбираю листя, а що там у нас, А, Б, С. Теж три пачечки. Придивляюсь, є, є контакт між собою. Зараз я їх переклею клейком, підгортаю знизу, вже як тільки можна.
бо тільки ця форма залишилась. І зараз я обгорну ті пелюсточки, котрі я вже склала. Це вже друга пачка. Ось манюні аж. Один, один. Нам потрібно зробити більшу, меншу і маленьку. Тобто їх має бути три, але вони не рівні по розміру. Трошки мають відрізнятися. Знайшла. Знайшла акцент. Це пелюстки А, Б, і це да. Підгортаю, підклею. Не дуже це швидкий такий процес. Клала і підклала на більші пелюсточки. Не звертайте увагу, в яку сторону проволочки там видивляються. Може в різні сторони, може в одну. Це не головне. Головне, щоб у нас верхушечки сходилися так, як нам потрібно. Ось, і рівняю і видивляюся, чи так, чи не так. Ось. І третю пачечку зараз з вами будемо робити. З великих пелюсток я починаю, а пелюстки Д вже будуть останніми, це вже будуть обнімати серединки наші. Не підходить щось. Капризую.
До речі, треба подивитись, мабуть, спочатку зборку цієї рози, аж тоді прокрашування робити, фарбування, щоб розуміти, для чого ці мазки я робила. Також важливо в однієї з пачок зробити таке покривальце, яким е, можна буде обняти всі ці троянди. Ось, бачите, зараз це дуже буде, ось, ось я підгинаю, і це буде покривальце таке, яким ми з'єднаємо всі три серединки.